Каркасне крісло, яке ви можете нести ось так в одній руці. Це в нас крісло Йоко запаковане, а це розпаковане. Запаковується в вакуумну скрутку, доставка по Україні безкоштовна. Там легесеньке, в нього 6 кг 300 грам вага і об'єм ви бачите який. В авоську закинули і понесли. Чим класне? Топове для відпочинку. Я ось виставлю, щоб показати вам збоку, як на ньому правильно сидіти. Ви падаєте на крісло і розслабляєтесь. Регулюється спинка по нахилу, тобто можете сидіти більш прямо, якщо з джойстиком, наприклад. Але класно, що у вас голова завжди має підтримку, тобто ви не напружуєте шию. І якщо таке крісло потрібно перетворити в пуфік, це робиться одним легким рухом. Ось у вас пуфік для двох людей. Зручно приставити там до журнального столика, коли в якісь настолки граєте або сидите, п'єте з друзями камбучу. Чохли йдуть повністю зйомні, він легкий, його можна використовувати в квартирі, в будинку, на терасі, на газон винести. Дуже і дуже класна модель і прикольний подарунок. Такі крісла Йоко коштують від 6 тисяч гривень, в залежності від тканини. Є в наявності, прям вакуумовані на складі, і замовити можна на сайті SOLOHA.ua. І не забудьте, оплата частинами на них також діє на 5 платежів.